Друзі, всім привіт. Зараз у нас тестове відео буде. Короче, виставив формат п'ять і три К шістдесят F P S. Не знаю, я не пам'ятаю, коли знімав, воно не відкривало на телефоні. Потім, короче, знімав, воно відкривало. Ну, короче, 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 закорочкався. Ну, непонятно, хай. Зараз ми тридцять дві хвилини у нас ролик, щоб не зліплять до кучі, бо тоді не буде цього качества. У мене програмка чотири К без потери качества там соединяєш. А п'ять і три я не знаю, воно вже, мабуть, в цьому форматі не вийде. Так що хай буде коротенький ролик. Зараз я пере... А потім поставимо чотири К шістдесят F P S, уже не п'ятдесят. І поїдемо десь на алмазний мотель, покатаємося. Просто велопрогулянка. Як завжди, синоптики нам передавали, що не это. Сонце типа не буде, а воно таке, як є. Щось я не... Чи то я запутався вже. Непонятно. Так, це можна виключити. Отут, короче, стояло кріплення, зараз я вам розкажу. Трошки попротирав учора. До сих пор це грязище. Отут стояло кріплення для телефона, воно поламалося. Може, уже я комусь роз... ну, не комусь, а розказував вже, в принципі. Блін, сняв тепер. Ех, щас. Кстати, батарея може зараз підмерзнути і вирубиться. Коротше, поламалось кріплення, але воно мені подобалось. Я захотів заказати таке саме. Замовив. Приїхало через три дня, одинадцятого числа, сьогодні двадцять перше. Не те, що треба, вообще друге кріплення для автомоб... автомобіля. Я і сразу ж дивлюсь, відправляю, возврат роблю. А воно ж, вони його прислали через нову почту на розетку. Тобто вони по-любому заплатили на новій пошті бабло. Мені ж безкоштовна доставка, бо через розетку сразу я гроші заплатив, щоб було безкоштовно і не було оплати за пересилку грошей.
Короче, я відправив, вже пройшло одинадцять днів, нема до сих пір тих двохсот гривень. Короче, я їм пишу сьогодні, не відповідають. Я їм дзвоню, номер щось там. Хоча сьогодні п'ятниця, я з десяти часов. Ну, короче, думаю, напишу розетку, хай самі з ними розбираються. Вони його рекламували, цей інтернет-магазин. Короче, написав я розетки, вони пишуть, якщо в течение доби вони вам не позвонять, не это, не напишуть сообщення, тоді ми будемо до них дзвонити. Ну, тобто будемо, тоді ми напишете нам, і ми будемо там, я так поняв вже, що же при-, приймати. І я ж не заказую друге, хочу, щоб вже ті двісті гривень прийшло назад. Я думав у них заказати, а в ньо-, в них вже нема наявності цього кріплення. Ну я передумав, я хочу ось сюди, а ну вам видно, ось сюди сумку таку невеличку. І там для телефона є такий отсек. Короче, такий з прозрачною пленкою. Ну, ви поняли, щоб і дощ не попадав, і мені буде удобно дивитися маршрут, в принципі, отут. Потому що можна сюди було, ну тут камера, сюди бандуру, я вже щось перехотів. Така бандура, а це буде в мене кріплення для повербанка, тут сумка, телефон, і ще може щось туди можна буде поставити. І все. І більш не треба нічого лишнього. Насос буде в рюкзакі валятися, тому що я вже його сюди не можу приліпити, бо тут же в мене всі провода, вся ця система. Так що ждем одної доби до завтра до десяти часов, тоді вже напишу розетки. Тому що, я так поняв, вони не будуть дзвонити. Може, вони в п'ятницю теж вихідні, хоча в них субота, неділя вихідні. Перший раз приїхало, все нормально, другий раз почали чудити. Тобто наявності, мабуть, не було, і вони мені кріплення для автомобіля відправили. Куди мені ось сюди на щиток приліпити, або ось сюди, ну воно ж відлетить по-любому. Це ж не панель автомобіля. Десь на якомусь бугрі полюбе відлетить. В принципі, можу, як повербанком не буду користуватися, ось сюди телефон прикріплять. Ну, зараз батарея в будь-який момент замерзне, здохне і все. Допустим, на середині відоса. Ми зараз з вами поїдемо, по-любому вона замер... замерзне. Хоча я не глянув, там шість градусів. З утра було дев'ять.
Хто спрашував по роботу, вернувся я в старе охранне, старе охранне агентство, там, де я раніше працював, просто на другий об'єкт. Щоб ви понімали. І все. Сутки я вже відпрацював, ще двоє суток в цьому місяці, получається, і все. Сім суток за місяць випадає, іноді вісім. Так, все, я по-бистрому. Щоб... І щас я... А, ми ще, може, вспіємо трошки проїхатися. Кстати, тут центральна дорога, доріжка в лісі. І, короче, это, упала деревина. Тепер дуже некомфортно. Не знаю, це відео можна виложити, коли я буду даже на сутках. Так, алло, а ну екранчик засвітися. шість хвилин. Потому що як не відкриється, це, що я вам розказував, все в холосту. Оце тепер так буде. А ось сюди, бачите, хочу. Деона написано такий. Є такі сумочки, зверху кріпиться телефон, вставляється туди. І сумочка, можна там держати ключі, що там, ну всякі причандали можна для зйомки кріплення, це що в мене зараз телефон. Опа, дивіться, як я вас на сідло посадив. Так, вау, ну що ж ти упала так некрасиво. Так що то такі діла. Давайте до кінця. О, я вас зараз в ручному режимі покатаю. Тобто в руках буду держати. Покажу, як працює система. О, зараз одіну перчатки. Так, сьогодні тепліше одів, бо кожанки вчора в тих капюшонах з-під кон-, з кіну-, під, з-під кінгурушок. У мене що, челюсть замерзла? Коротше, воно у мене злітало і замерзала голова. Вчора так голова боліла, але я, мабуть, за те, що мало поспав. Не думаю, що там мені надуло. Вау. Буде обідно. Вон, дивіться, система. Бачите, за два дня, ну це третій день. Одна поділка пропала. Я думаю, сьогодні покататися, завтра покататися. Потім на роботу мені хватить за заряда з головою. Вон, дивіться, болото. До нього важко добратися, як будуть калюженці, можна. Це до сих пір з того огляду новостройки на садах один. Так. Опа, стабілізація ж у нас тут бомбезна, максимальна, так що можна вас трясти. Ось бачите, який Яке неподобство. Це основна дорога туди, на Кузьми Скрябіна. Ну, лісова я маю на увазі, така центрова, всі з собаками гуляють, з колясками, санками і все проче. Так, наверно, сейчас я вас ліву руку возьму. Опа! Так. Нолі. Опачки. Блін, надо глоточок водички зробити. Мадмозель каже, як мороз, завжди сонце. Ну, мені кажись, буває мороз, сонця нема. Бачите, кручу педальки і котимося, даже газову ручку не трогаю. Ось газова. Півручки глухих, півручки газових. Просто можна нахитнутися, як одною рукою рулювати. Зараз я вам трошки... А, і тут же. Зараз ми об'їдемо. Не хвата нам Зеленбуда сюди з этими, з пилами. Колись вони вирізали дерева там. Ще, кажись, Мамай був этим. А може вже й не Мамай. Погані дерева, ну, старі, вирізали по місту. Так що це вів сюди треба за це. Тут нормально можна багато прицепів. Дивіться, які деревини. І їх дуже багато в лісі. Уже сухих, гнилих. Вон, дивіться, по всьому лісу. Скоро вже тут такі будуть хащі, не проберешся. Так, ви ще зі мною, зі мною. Ось дивіться, я щас вам покажу. Газку і... Вау-вау-вау-вау-вау. Так, сонячні окуляри я взяв. Зараз ми прицепимо вас на руль. Переставлю на чотири К шістдесят F P S. Раніше я знімав все в п'ятдесят. Ну, для України, типа, щоб як воно по-українськи, мерцання не було цих лампочок. Ну, на, нафіг нам лампочки, як ми в основному на вулиці. А потім я затестю, як воно буде в приміщенні, як продукти я знімаю. Так, Гришкін ліс, табличка відвалилася. Вместе з кришею, да? А де криша? Так, друзі. Окей, не забудьте підписатися, поставити лайк. Зараз я вас переключу. Поставити лайк. А. І вам всім мирного неба. Все буде у нас чікі-бабуні. Так. Окей, давайте, пока-пока. Ну виключу я в перчатках.